Всім привіт! У мене сьогодні ще тридцять перше грудня, двадцять другий рік все ніяк не відпускає. От, і за таких умов в'яжу, в'яжу свій бактус. Треба його закінчувати, тому що десятого числа у нас вже має вийти звіт по спільному проєкту, а в мене він ще не готовий. Ось, тому працюю в таких умовах. Звісно, ще вмикаю собі лампу, підсвічую трохи, щоб зір не садити взагалі, але якось отак от. Сьогодні нам країна-сусід передала привіт. І ось тепер у мене такі умови для в'язання. Але нічого, ми витримаємо і вистоїмо. Якось так. Ну, все, відключаюсь.
Всім привіт! У мене сьогодні перше січня і я вітаю вас з Новим роком. Сподіваюся, що сьогодні вночі ви загадали те ж саме бажання, що і я. Я думаю, що у багатьох українців було саме таке бажання цього, цього року. От, тому ще раз вітаю і хочу з вами поділитися моїми покупочками пряжі, які я зробила ще в минулому році, але не було можливості її вам показати. А про деяку пряжу я взагалі забула, купила і забула. Ось, тому м- зараз вам її покажу. Почнемо, мабуть, із оцієї пряжі. Тут немає нічого написано, але наскільки я пам'ятаю, це тридцять відсотків мохеру і сімдесят відсотків якихось штучних волокон. Ось, вона такого молочного кольору, здається, дев'ятсот метрів чи тисячу метрів на сто грамів. Я купила собі сто грам, як підмот, наприклад, до шкарпеток. У мене є така меланжева, бежева, світло-бежева пряжа. І для того, щоб шкарпетки були тепліші, ось я купила такий підмот. Так, тут у мене сто грамів. Ось.
Все, відставляю. Друга пряжа, яку я купила вже давно, але не показувала вам. Ось такий колір. До речі, камера його доволі непогано передає. І я <laughs> навіть зв'язала ось такий е, гігантський зразок. <laughs> Ну, я, звичайно, жартую. Е, ось такий зразочок, але все-таки камера ось так засвічує трохи. Так, засвічує. Е, тут у нас сто грамів, так, в цій бобінці сто грамів, і у складі тут дев'яносто відсотків мериносу і десять відсотків кашеміру. От. Я <laughs> прийшла до дівчат в магазин і не пам'ятаю, я купувала якусь пряжу, прийшла просто її забрати і побачила ось це яскраве диво і просто не могла пройти. Просто так, не купивши її, і все-таки сто грамів я собі взяла на шапку. Давно собі хотіла такого кольору шапку, якусь таку неонову, яскраву. От, е, зв'язала зразочок, спиці вже не пам'ятаю які, ну це ж я. <laughs> Нащо було його в'язати? Ну, більше мені просто хотілося подивитися, як вона розкривається. Ну, класна пряжа, м'якенька, така приємна. Ось така бобінка у мене. І зараз ще покажу е, буквально, коли мені двадцять дев'ятого грудня і тридцять першого грудня мені теж пройшло по, по бобінці. Е, трошки пошелепую. Ось така бобінка і ось така. Е, <laughs> як бачите, по, за етикеткою можете зрозуміти, що це пряжа із магазину Бобінка Ярн від Лілі. От, зараз я вам трошки пошелепую, але хочу дістатися до пряжі. Бачите, як Ліля запаковує. Класно. Так, ми собі теж зробимо новорічний настрій. Ось. Так. Такий в мене буде кадр блискучий. Тут е, Ліля мені поставила, ну, таку картку, да, де можна підписувати, що це за пряжа, якого складу вона, який метраж, вага і так далі. І вставила ще, мабуть, з цього артикулу ось такі зразочки, щоб можна було спробувати і подивитися, що це за пряжа. Так, у мене колір ось цей.
Е, ще тут колір такий коричневий, шоколадний. Е, наскільки я розумію, темно-синій, але він вам передається як чорний. Ось е, такий винний бордовий колір і беж, теплий беж. Ось такі зразочки. Ну, будемо придивлятися до цієї пряжі. Так, і що ж це в нас за, за пряжа сама? Це в нас е, Super Geelong Luxury Selection by Rigo. Е, колір двадцять тридцять, але не знаю, чи вам це щось дасть. І, здається, метраж тут, тут сімсот п'ятдесят метрів на сто грамів. Ось така ниточка. Колір такий холодний, холодний беж. Не дуже він вам на камері правильно передається. Але, можливо, я зроблю фото і вставлю вам для того, щоб ви могли подивитися, який точно, як точно він виглядає. Ось тут у мене п'ятсот грамів. Це мені пряжа на е, светр для мене. Давно хочу такого базового відтінку для себе светр, якийсь простий, без особливих напрягань. Е, можливо, можливо, светр е, регланом погоном, ну, щось таке. Подивимося. Ось це перша бобінка. І другу бобінку зараз знову розпакую. Перепрошую, якщо я вам трошки тут пошелепаю. Так, і друга <clears throat> бобінка у мене ось така. Такого кремового кольору. тридцятого грудня у Лілі була новорічна, новорічний розпродаж. От, і я цю пряжу собі придбала за дуже смачною ціною. Таких цін вже немає, мені здається. Тут у мене п'ятсот сорок грамів. Ліля продавала бобінками без розмоту. Конус, як бачите, підписаний, що це пряжа дві тисячі вісімнадцятого року випуску. І артикул, темно, нічого не видно. Артикул Шоллер. Так. Тут метраж двадцять вісім на два, тобто тисяча чотириста метрів на сто грамів. І е, колір крем. Так, Ось. Ось така пряжа. Я її ще ніколи не пробувала, але вже на вигляд вона мені подобається. І на дотик теж. Ось. Так. Ну, такі в мене поповнення моїх запасів. Тут е, пряжі вистачить на добрих два светри. Е, з цієї пряжі я собі планую в'язати шапку, а ця пряжа в мене йде у підмот. Ось такі в мене покупочки. Ну все, дівчата, я відключаюся, піду в'язати свій бактус, який я в'яжу в рамках проєкту в'язальні вечорниці. Мені, в принципі, залишилося ще зовсім трошки пров'язати, і я думаю, що я сьогодні його маю закінчити. А вам бажаю гарного настрою і приємного перегляду. Все, па-па! Зустрінемось пізніше. Всім великий привіт! У мене сьогодні вже третє січня. От, всі мої процеси, над якими я працювала, вже завершені. Бактус я дов'язала. Зелений светр теж закінчений, але по ньому є певні нюанси. І я вирішила розпочати новий процес. В попередніх відео я вам говорила, що мені треба обв'язати свого сина, тому що, ну, хлопець росте і виростає вже з його в'язаних речей, а зараз зима, треба утеплятися. От, і я обв'язку <laughs> сина розпочинаю з джемперу. У мене була така пряжа кольору хакі. Я її планувала на інший проєкт використати, але подумала, чого б не зв'язати із неї щось сину. Це пряжа Air тисяча п'ятсот метрів на сто грамів. І у мене було її триста грам. В складі в неї вісімдесят відсотків шерсті і двадцять відсотків П А. Ось так. Я ще з неї не в'язала, в'яжу перший раз, пробую. Ну і вже буду казати свої якісь певні відгуки, коли зв'яжу і син поносить певні цю річ. А тепер щодо даного светрику. Горловинку я перев'язувала, в'язала два рази. Перший раз я набрала сто десять петель і трошки пров'язавши, зрозуміла, що трошки заширока вона для мого малого. І я розпустила та набрала <laughs> класично дев'яносто шість петель. Ось, пров'язала кілька сантиметрів резинкою два на два. Тоді зробила кетлювання.
Ось імітацію кетлювання, і далі вже перейшла вив'язувати росток. Росток у мене тут невеликий, поглиблення невелике, ось так. От, е, кому потрібна схемка, то пишіть, я вам відправлю. Ось, е, тоді на регланній лінії я виділяла шість петель, по шість петель. Ось, і вже дві, в мене так виходило, що дві виворітніх, дві лицевих, дві виворітніх, а навколо них я робила вже прибавлення. Ось, отак виглядає перед, ось так спинка. Так, е, мабуть, треба вам заміряти в сантиметрах. Секунду. Заміряю в сантиметрах. Довжина регланної лінії у мене вийшла десь, десь так, дев'ятнадцять сантиметрів. Воно ще потягнеться. І ширина, приблизна ширина по тілу сорок сантиметрів. Це виходить, що вісімдесят сантиметрів в обхваті буде, так? Я заміряла, брала мірки свого сина, то в нього обхват грудей по тілу виходить шістдесят дев'ять сантиметрів. Тобто свобода облягання буде десь приблизно одинадцять сантиметрів, і це мене влаштовує. Я такого добивалась, щоб він не був дуже приталений, от, щоб такий був об'ємний. Так, по петлях я на екрані розпишу, скільки петель, чого і так далі. На рукава пам'ятаю, що в мене вийшло по шістдесят петель в кінцевому результаті. Ось, а на тіло а, не пам'ятаю. Не пам'ятаю все. Ось. Дуже простий джемперок, нічого такого, лицева гладь. Єдине, що ось тут, де в мене йдуть регланні лінії, то я так і ці регланні лінії пускаю по тілу. Тобто ось тут по боках і будуть йти ось такі ці доріжки. Так, донизу самого. От. Ну, все. В принципі, нічого такого нового і цікавого більше розказати не можу. Ще стосовно пряжі можу сказати, що така вона. Ну, відчувається, що то що там є синтетика, є в полотні, не знаю, чи вам тут буде видно, в полотні трапляються такі білі ворсинки. Ось, наприклад, тут є. І ось тут є. Я спочатку думала, що це <laughs> якась пряжа, тобто рештки пряжі, яку я перемотувала. Коли я змотувала в моточок, то десь там щось, може, на підлозі було, і от воно причепилося. Але ні, то не те, це, мабуть, от якраз той П А, який є у складі. Ну, єдине, що це мені не подобається. Тому що оці ниточки бувають, бувають м'які, а бувають і навіть такі жорсткуваті. Я тепер переживаю, чи вони не будуть його поколювати. От, товста така доволі нитка. Ось. Оце мені не подобається. А, а так, взагалі, ниточка схожа на м, картний меринос. Подивимося, розкриється вона гарненько чи ні. Будемо дивитися. Ось такий у мене процес. Це те, що я хотіла показати. От, я збираюсь на роботу. Е, можливо, на роботі там і пов'яжу трошки, але тс, щоб про це не дізналася <laughs> моя начальниця. От, е, але, ну, всю роботу перероблено, чим займатися, можна пов'язати. Тому бажаю вам гарного дня, а сама побігла пити каву і снідати. Все, па-па! Всім привіт! У мене сьогодні вже шосте січня, ранок, і скоро я поїду до своїх батьків святкувати Різдво. І вирішила підключитись, показати вам, які в мене є просування по моїх процесах. Ось, я показувала вже, що в'яжу джемпер для свого сина.
Зупинилася я, здається, отут на трошки далі рівня підрізів. Пров'язала невеличкий шматок тіла, але полінувалася вам за браком часу перенести в'язання на більш на довші спиці, тому <laughs> якось так. Ось, важко буде показати, але постараюсь. Отут регланні лінії я так і продовжила в'язати по тілу. Ще тут додавала петлі на підрізи, також така полосочка в мене вийшла. І потім я планую отут перейти гарненько на резинку два на два. От. Ще по тілу треба трохи пров'язати. Далі, коли закінчу тіло, буду вив'язувати рукавчики. І щось так собі подумала, один рукавчик, мабуть, я зв'яжу, ну, цією пряжею, а в іншому рукавчику я хочу зробити таку собі, додати таку родзинку, яку я вже в'язала, і багато україночок нас в'язало. Ось, буде такий <laughs> патріотичний джемперок. Ось такі в мене просування. Я його відкладаю, тому що в'язати найближчі кілька днів вже не буду, і з собою його в дорогу брати теж не планую. Але е, показую те, що готове. І е, в мене є готова робота. Я вам розказувала і показувала, що приймаю участь у спільному проєкті в'язальні вечорниці. І от мої в'язальні вечорниці дійшли до свого завершення. Ось, е, робота в мене готова. Це бактус, е, який я в'язала ось із такої пряжі. Це в мене сто відсотків меринос, триста сімдесят п'ять метрів на сто грамів. У мене ще, бачите, залишилось трошки на бобінці. Ось, і, можливо, я ще зможу зв'язати із цієї пряжі для себе рукавички в комплект. От. Ну, будемо бачити, чи буде мені вистачати часу. Так, що стосовно цього бактусу. Зв'язаний він в мене лицевою гладдю. В'язала на спицях номер три. Пряжа доволі така тонка, і я не скажу, що було легко в'язати, тому що в'язала, намагалась в'язати так щільненько, для того, щоб не було видно рядності. Ну, більш-менш я цього ефекту добилася, і рядність все-таки де-не-де є, але вона малопомітна. Ось, ще також по бактусу я робила ось таку вишивку перлинками. Намагалась створити ефект такий, типу, що хтось взяв їх просто і <laughs> розсипав. Так, неакуратно. От, я думаю, що такий ефект у мене вдалося передати. Пришивала цією ж самою ниточкою, просто розділяла її на, на двоє. От, <laughs> покажу вам виворіт. <laughs> Не судіть строго. Пришивала так, щоб було якнайменше кінчиків. І в мене моя колега сказала, що <laughs> в мене схема <laughs> пришивання була така, як в схемі, коли проводять електропроводку. <laughs> Оці прямі кути. От, ну, якось так. Мені подобається. От. Зате не буде багато кінчиків і не будуть відвалюватися ці перлинки. От такий в мене вийшов результат. Зараз ще хочу заміряти ширину його, да, в найширшому місці. Трохи ось цей край все одно закручується, і я щось пробувала відпарювати, і все одно він закручується. Ну, то таке. Чомусь ось цей край не закручується, а, а тут закручується. Не знаю, чого. Так, зараз заміряю, яка його довжина. Е, ну, в найширшому місці в мене вийшло сорок, сорок сім, сорок сім сантиметрів. Довжину міряти не буду, я думаю, що то головне не довжина, а ось тут, де горло її шию прикриває, так? От, от такий в мене бактус вийшов в цьому спільному проєкті. Я задоволена ним, дуже навіть. Ось, він мені подобається, і я думаю, що буду з великим задоволенням його носити. Тим більше, що я в'язала його в комплект до шапки, яку я обожнюю. Ось, тому мій Ілля співає на задньому фоні. Тому ось це готова робота, я її показую. Ще вам вставлю зараз кілька фото додаткових, щоб вам можна було краще роздивитися її, цю хустинку, цей бактус. І все, буду з вами прощатися. Бажаю вам і вашим родинам тепла, затишку, спокою. От, гарно відсвяткувати, хто святкує. Звичайно, це трохи не те святкування, не той настрій, але ми все-таки маємо збиратися в такому родинному колі і підтримувати одне одного, бо без цього ніяк. Ось, тому вітаю вас з наступаючим святом, з Різдвом Христовим і бажаю нам всім миру, миру і спокою. І найголовніше це те, що в цьому році ми обов'язково отримаємо нашу перемогу. Обов'язково, навіть не сумніваюся. Все, прощаюсь з вами, па-па.